Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту – астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я проявляю безмежну турботу та любов до своїх близьких. Я довіряю своїй інтуїції, і це дозволяє мені розуміти ситуації на глибшому рівні. Я умію виражати свої почуття та емоції з ніжністю і чутливістю. Я відчуваю радість, даруючи іншим почуття комфорту та безпеки. Моя здатність виражати свої емоції через творчість робить мене впевненою в собі. Я легко адаптуюся до нових ситуацій. Я відчуваю інших людей і довіряю своїй інтуїції. Моя здатність турбуватися про інших робить світ прекрасним і безпечним місцем. Я вмію слухати себе і розуміти власні емоції та емоції інших людей. Мої інтуїтивні відчуття завжди підказують мені правильний шлях. Я відчуваю зв'язок із домом, і це дає мені стабільність і спокій.
Я умію адаптуватися до змін, що допомагає мені впевнено рухатися вперед. Я завжди створюю гармонію і красу у своєму оточенні. Моя інтуїція допомагає мені знайти найкращі рішення у складних ситуаціях. Я завжди відкрита новому досвіду та можливостям. Я проявляю безмежну турботу та любов до своїх близьких. Я довіряю своїй інтуїції, і це дозволяє мені розуміти ситуації на глибшому рівні. Я умію виражати свої почуття та емоції з ніжністю і чутливістю. Я відчуваю радість, даруючи іншим почуття комфорту та безпеки. Моя здатність виражати свої емоції через творчість робить мене впевненою в собі. Я легко адаптуюся до нових ситуацій. Я відчуваю інших людей і довіряю своїй інтуїції. Моя здатність турбуватися про інших робить світ прекрасним і безпечним місцем. Я вмію слухати себе і розуміти власні емоції та емоції інших людей. Мої інтуїтивні відчуття завжди підказують мені правильний шлях. Я відчуваю зв'язок із домом, і це дає мені стабільність і спокій. Я умію адаптуватися до змін, що допомагає мені впевнено рухатися вперед. Я завжди створюю гармонію і красу у своєму оточенні. Моя інтуїція допомагає мені знайти найкращі рішення у складних ситуаціях. Я завжди відкрита новому досвіду та можливостям. Я проявляю безмежну турботу та любов до своїх близьких. Я довіряю своїй інтуїції, і це дозволяє мені розуміти ситуації на глибшому рівні.
Я умію виражати свої почуття та емоції з ніжністю і чутливістю. Я відчуваю радість, даруючи іншим почуття комфорту та безпеки. Моя здатність виражати свої емоції через творчість робить мене впевненою в собі. Я легко адаптуюся до нових ситуацій. Я відчуваю інших людей і довіряю своїй інтуїції. Моя здатність турбуватися про інших робить світ прекрасним і безпечним місцем. Я вмію слухати себе і розуміти власні емоції та емоції інших людей. Мої інтуїтивні відчуття завжди підказують мені правильний шлях. Я відчуваю зв'язок із домом, і це дає мені стабільність і спокій. Я умію адаптуватися до змін, що допомагає мені впевнено рухатися вперед. Я завжди створюю гармонію і красу у своєму оточенні. Моя інтуїція допомагає мені знайти найкращі рішення у складних ситуаціях. Я завжди відкрита новому досвіду та можливостям.